Гвардія наступу – це проєкт Міністерства внутрішніх справ України, метою якого є формування нових штурмових бригад у складі Національної поліції, Національної гвардії та Державної прикордонної служби. Подати заявку на вступ може кожен громадянин віком від 18 до 60 років.
Вимоги до кандидатів чітко не встановлені, всі бажаючі звертаються, а надалі вже військово-лікарська комісія буде давати заключення, чи придатний громадянин для проходження в службі в тому чи іншому батальйоні, чи, можливо, будуть рекомендувати інший батальйон. Вони проходять відбір, відповідно, здають фізичну підготовку, психологічні тести і зараховуються до служби в батальйонах, в яких вони саме обирають. За ними зберігаються це соціальні пільги, які передбачені це для військовослужбовців Збройних сил України, а також працівників поліції.
А який курс підготовки проходитимуть бійці?
Відповідно, в бійців це будуть передові, найбільш оснащені підрозділи, і в кожного підрозділу буде свій курс підготовки відповідно за напрямом. В когось він буде більш тривалим, в когось менш тривалим, тому що в кожного підрозділу буде своя специфіка. Бажано, щоб громадяни вже мали досвід бойової підготовки, але основу цих батальйонів будуть складати діючі працівники, це Нацгвардії, діючі працівники Міністерства внутрішніх справ і діючі працівники прикордонної служби, які будуть навчати і готувати цей склад.
Подати заявку можна на сайті або ж у центрі надання адміністративних послуг за місцем проживання. В Коростені це можна зробити за адресою вулиця Шевченка, 5. Чи вже реєструвались там добровольці, запитуємо у представника Національної гвардії.
На даному етапі, скажімо, є багато зацікавлених, але поки в Коростені якби заявок ще не було такого. За цю неділю тільки, скажімо, зацікавлюються. Приходять, питають, типу, як, що, к чому. Ну, ми вкратце намагаємося довести людям специфіку того чи іншого підрозділу. Ну, хоча б мінімально, щоб людина розуміла, куди йде, скажімо так.
Тож, якщо ви маєте бажання подати заявку на вступ до гвардії наступу, заповнюйте анкету на сайті. А якщо у вас ще залишились питання, ви можете звернутися в центр надання адміністративних послуг або зателефонувати на гарячу лінію.